Росіяни без перестанку тероризують Нікопольщину. Протягом ночі та ранку окупанти атакували район ракетами та з артилерії. Пошкодили енергооб'єкт у Покровській громаді. Унаслідок частково знеструмлені три населені пункти, зокрема райцентр.
По Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених. І зберігаються проблеми по електроенергії.
Також ворог двічі вдарив і по Червоногригорівській громаді. Там маємо серйозні руйнування, кажуть рятувальники.
Пошкоджень там зазнали транспортне та аграрне підприємства та адмінбудівля. Понівечені три приватні будинки та стільки ж господарських споруд, автомобіль та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Навіть у війну дехто знаходить час на злочини. На Нікопольщині у Покрові 41-річна жінка грабувала літніх людей. Вона прийшла до будинку пенсіонерів буцімто як соцпрацівниця. Сказала, що через інфляцію необхідно переписати номери з купюр, аби їх потім обміняти. Однак, коли господар віддав жінці 3 тисячі гривень, спробувала втекти. Шахрайку допомогли затримати сусіди. Їй вже повідомили про підозру. Будьте пильні та вимагайте надавати посвідчення тієї чи іншої служби. Жителів Нікопольщини просять долучитися до доброї справи. Кожен охочий може допомогти банку одягу у Томаківці. Він працює вже майже рік. Щотижня там беруть необхідні речі переселенці. Надіслати власний одяг можна поштою на адресу першого відділення або ж принести особисто. Контакти для зв'язку на екрані. І наостанок приємна новина. До Покрова з полону повернувся військовий Євген Дутко. У боях за Соледар наш земляк отримав поранення і деякий час вважався зниклим безвісти. Батьки чоловіка до останнього сподівалися побачити його живим. Згодом стало відомо – він у неволі. Обміняли Євгена 7 березня. Зараз захисник у шпиталі, на нього чекає лікування та реабілітація.